Поставив у телеграм-каналі питання, кого ви готові обрати президентом? Ну, із тих осіб, які в публічному просторі і не мають відповідних там стягнень, обмежень, санкцій і так далі. Тому, власне, Порошенко не попав поки що в цей список. І там Тимошенко, Разумков, Притула, Буданов, Залужний і так далі. Абсолютно для мене прогнозовано, ну, але не зрозуміло. Тимошенко 50%. Людина, яка нічого не встигла пообіцяти, людина, яка навіть не обіцяла, людина, яка навіть нічого не говорила, людина, яка просто зберігає мовчанку останні 10 років. Напевно, українці згадують, як Юлія Володимирівна з Путіним стояла там, похіхікувала з Віктора Андрійовича Ющенка. Ну, я Ющенка теж не дуже там, ви знаєте, але в мене питання до тих людей, які бачать Юлію Володимирівну. Можливо, я не заперечую, можливо, вона буде класним президентом, і у неї великі шанси разом з Порошенко бути обраним. Там, до речі, третім іде Разумков після Тимошенко-Порошенко. Ну, бо Порошенка ми не включали, але рейтинги в нього теж високі. Іде Разумков. І от у мене питання, а чому? Що такого? Тобто ми дійшли, я хочу, щоб ви зрозуміли, ми дійшли до якогось такого дива дивного, коли нам ще навіть нічого не обіцяли, а ми вже готові голосувати, тому що ми придумали, що ця людина щось зробить. Що саме цікаве, на Юлію Володимирівну покладають зусилля, що нібито вона зможе зупинити війну. При цьому ці ж самі люди, які на Юлію Володимирівну покладають такі сподівання, чомусь хейтять Трампа. Ну, його обіцянкам ніхто не вірить, а от Юлія Володимирівна зможе. Ну, дай Бог, дай Бог. Я особисто не буду голосувати <laughs> ні за кого з тих, хто є нині, тому що, на мій погляд, все ж таки вибори мають бути проведені тоді, коли з'являться люди в публічному просторі, коли в них буде можливість з'явитися. Настільки багато героїв цієї війни, стільки багато волонтерів, блогерів, людей, які проявили себе по-різному в цій страшній ситуації, людей, які змогли заручитись підтримкою людей. Я тут і не приховую, я також це роблю. Але ще раз повторюю, у нас немає в публічному просторі нових людей. От їх просто не існує. Ми готові витащити десь із далеких-далеких глибин часу когось, хто навіть вам нічого ще не встиг пообіцяти. То Залужного розкачували, а тепер Юлія Володимирівна. І ще раз не заперечую, можливо, вона й буде гарним президентом, але зверніть увагу, до чого ми дійшли. Ми готові проголосувати за навіть тоді, коли нам навіть не